Привіт усім, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Буду сьогодні відділяти і саджати ось оцих от діток дендробіума. Бачите, які товсті, гарні, з купою коріння. Вони давно тут ростуть і давно їх потрібно було зняти та посадити в самостійне життя, ну, але, як завжди, руки не доходять. Сьогодні дійшли, тож знімемо, посадимо і нехай ростуть окремим кущиком. Це кущ дендробіума, який я пересаджувала навесні цього року. Про нього є відео, можна знайти на каналі. Якщо не забуду, то також знайду і дам посиланнячко в правому верхньому куточку. Ось тут дам прев'юшечку, але це якщо не забуду. Також в описі і в закріпленому коментарі все це поскидаю. Дивіться, які в нього гарні корені. Це оце от все молоде наросло після пересадки. Тому що на момент посадки там було не, не ах як з корінням. А оце от все, це все молоде коріння. Наросло, а ну, зараз скажу. Ось, дивіться. Пересадка була тринадцятого нуль четвертого цього року. Оце з тих пір отаке во понаростало тут. Ну і на момент пересадки оці от дітки, вони вже були на цьому кущику. Але вони були зовсім маленькі, тому я вирішила їх не знімати тоді. Вирішила залишити на дорощування на цих старих туберідіях до моменту, поки вони окріпнуть. Ну, як бачите, на цей момент вони вже такі ось, особливо оцей, товстий, гарний, має навіть заквітнути при правильному догляді десь ось восени, взимку. Цей менший трішки, але теж він такий пузатенький, гарненький. Корені, як бачите, ось великі, що в одного, що в другого, гляньте, які гарні, з зеленими кінчиками, ростучі. Ну і зараз я познімаю ці дітки і посажу в окремий горщик, щоб вони росли окремим кущем. Отак от я їх дві і посажу до кубки, хай утворюється такий кущик хороший. Значить, ці дітки можна відламувати, можна зрізати. Зараз я спробую відломати, якщо не піде, тоді зріжу. Але зазвичай на дендробіумах дітки дуже легко відламуються. Просто максимально близько треба взяти до тієї точки, де він вийшов з туберідію, де кріпиться. Бачите, раз і відламала.
Ось отака от. Гарненька, пузатенька діточка. Корінчики, бачите, ростучі. Видно, красиві салатові кінчики. О, перша. Кладу поряд на стіл і зараз другу теж відломаю так само. Максимально близько до точки, де він кріпиться на старому туберідії. І шляхом провертання, наприклад, ось отак, бачите, раз, провернула, і він зламався. Ось оці от місця кріплення можна обробити, наприклад, перекисом, а можна взагалі нічим не обробляти. Я зазвичай нічим не обробляю. Вони самі по собі присихають і все їм добре. Я навіть не залишаю на просушку. Відразу саджаю, і вони нормально собі ростуть. Теж, бачите, коріння прекрасне. Цей такий товстий, гарний. Тож буде дуже хороший молодий кущик. Цей е, дендробіум колись купувався уцінкою, щось там за дуже смішні кошти. Звичайний білий дендробіум. Е, вставляю вам фото квіточки, як він квітне. Цей кущ, можна сказати, материнський, теж ось дивіться, який товстезний молодий туберідій. Один, ось поряд другий, ось третій. Він нагнав тут купу молодих туберідій, і в цьому році вони, як ніколи, товстенькі, гарненькі. Невисокий кущик. З оцих, до речі, старих, дивіться, тут ось купа старих, вже лисих туберідіїв, це ті, які квітли. З них, між іншим, може ще піти купа молодих ростів, ще можуть зародитись дітки. Можливо, якась точка не проквітла, то ще й проквітнути можуть. Отакі от старі не видаляйте. Якщо старий туберідій не згнив, не засох повністю, а має отакий от хороший зелений вигляд, це комора корисних речовин для молодого куща, а також на ньому ще можуть рости дітки. Ось, до речі, о, дивіться, ось. Ось отут. Вже видно, що якась брунічка просинається. Очевидно, це чергова діточка. Бачите, тільки зняли ті, вже ось щось нове є. Можна також такі туберідії обрізати, класти в тепличку, і вони будуть прекрасно рости. У мене он в мікротепличці зараз лежить туберідій маленький від цього ж кущика. Якщо не помиляюсь, він був відламаний, коли я його пересаджувала. І там вже хороший виріс молодий кущик дендробіумів, декілька ростів. Саджати цих малюків буду в кору з додаванням моху.
Оскільки корінчики в них доволі вже великі, то в якості тимчасової посадки я обрала ось таку зрізану пляшку з-під молока, щоб туди вони гарно увійшли. Ось якраз приблизно. Ну, а в подальшому, до кого поїдуть ці дітки, той зможе пересадити в той горщик, ну, в який захоче. Оскільки в мене вони тимчасово, то я тимчасову посадку і виконую. В цій посадці, до речі, вони ще доволі довго можуть рости. Отже, ось мох, ось кора. І на денце я сипну трішечки мілкого керамзиту в якості дренажу. Ось отак. Тут, до речі, я не показала, є набиті дірочки, он видно їх, щоб дихали. Так, трішечки кори. Далі трішки моху на низ. Дендробіуми, до речі, люблять таку, ну, доволі вологу посадку. Вони непогано розвиваються в ній. Ну і беру ці дітки. Так, складаю один до одного. Ось отак. Тісненько. Заправляю корінчики. Вони всі гарні, ростучі. Потрібно акуратненько, щоб не поламати, бо корінчики дуже-дуже такі ніжні. Деякі он вверх стирчать, їх треба буде, зараз буду засипати і буду вирівнювати їх потихеньку. Ну, ось отак тримаю, щоб вони не зовсім один біля одного були, а щоб між ними був трішечки простір. Я сподіваюся, що вам видно. І потихеньку засипаю корою, не поспішаючи, так, щоб корінчики гарно присипалися, ну, щоб з усіх сторін рівномірно розподілити кору. Кора в мене пінія. Останнім часом в неї саджаю постійно.
Так, воно триматиметься. Ой, ось отак. Сюди мені трішки до цієї стіночки треба підкинути. І, до речі, я їх трішечки буду присипати і якби піднімати, щоб корінчики випрямлялися в посадці. Але щоб ота от точка росту, з якої вони вийшли, вона має бути над поверхнею, її не можна закопувати в субстрат. Ще трішечки додаю моху. Так, трішечки кори з різних сторін. Ось так. І трішечки їх піднімаю доверху. Внизу там будуть кишеньки утворюватися, щоб коріннячко дихало. Дендробіуми дуже люблять повітря. Ось отак. Все легко і просто. Так, ще раз трішечки їх підніму. Ось отак. О! От, власне, і все. Отака от посадка. Якщо раптом вони почнуть кудись хилитися, я їх вставлю як якусь опору і підв'яжу. Якщо ні, я сподіваюся, що вони гарно підуть в ріст от в такому стані, закріпляться швиденько. Трішечки з часом субстрат присяде при поливах, і все буде з ними добре. Ось дивіться, які гарні корінчики. Їх добре видно. Я дендробіуми, камбрії, всі оці от бульбові орхідеї, всі саджаю в прозорі горщики. Я люблю спостерігати за коренями, по-перше. По-друге, ну, рекомендують, в принципі, оці от бульбові орхідеї з тонким корінням саджати в непрозорий горщик. Ну, щоб, типу, вони не горіли на сонці там і тому подібне. Я не знаю, у мене завжди вони стоять навіть при палючому сонці і прекрасно себе почувають. Ніколи вони не горіли і не сохли. Головне правильно поливати вчасно, не пересушувати. У дендробіумів субстрат завжди має бути ледь вологим.
Можна поливати проливом частіше або замочуванням трішки рідше, але весь час потрібно тримати, щоб він був ледь-ледь вологим. Для цього й додаю оці от компоненти, мох або кокочіпси, щоб ну, більше трималась волога. Отака от посадочка. От молодий кущик новенький. Як тільки піде в ріст, буде пропонуватися якійсь новій господині. Можливо, хтось захоче вже зараз. Будь ласка, не питання. Отож, така от пересадочка. Ось, можна сказати, мама та дітки. Отакий от вигляд. Дорослий кущ і кущ молодий, який ми щойно зробили з вами разом. Отже, відсадили ще одну партію діток. Все, друзі, на цьому я з вами прощаюсь. Всім бажаю добра, миру та щастя. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім гарного дня, всім до побачення!